Сьогодні ми можемо також перейти на площину війни, так? Наші хлопці часто втрачають найцінніше – це своє здоров'я, своє життя, але здобувають набагато більше свободу і життя вічне. Вони втрачають, ми часто втрачаємо, але здобуваємо набагато більше. Мені сподобався такий випадок. Це був час Другої світової війни, ну, щось таке подібне, як зараз, війна. Люди зібралися в церкві, так само, як ми з вами зараз. І тут раптом вдерлися військові, офіцер сповістив людям, що за десять хвилин ця церква буде знищена. Потім зриває образ, який висів, кидає його під поріг церкви і каже: маєте десять хвилин для того, щоб плюнути на цей образ, встати на нього і вийти. Тиша була в храмі, часу не було роздумувати довго. Хитаючись, якось вийшов наперед один відважний із словами «Вибачте», наплював на образ, потоптав його і пішов. Інші помаленьку почали також подібне робити. І тоді встала чотирнадцятирічна дівчинка, стала на коліна перед цим образом, схилилася і почала витирати його своїм волоссям і цілувати. І тут пролунав постріл. Дівчина простягнулася над цим образом і померла. В храмі настала тиша. Ніхто на образ вже не хотів плювати. Знаєте чому? Тому що на ньому було тіло бездиханної дівчини. І ніхто не насмілився плюнути на неї і стати, розтоптати її. Ця дівчина втратила своє життя, щоб здобути життя вічне. Вона не побоялася втрачати дочасне для того, щоб здобути вічне. І саме ця дитина стала прикладом великої віри, великої любові до Господа. Вона навчила нас, як ми не маємо права зрадити, як ми маємо поступати.